Топ-5 основних запитань, які задають люди, які хочуть займатися бізнесом по вирощуванню австралійського рака в Україні. Часто запитують про оптимальні умови для їхнього утримання, потім необхідні інвестиції, ринок збуту, потім законодавчі вимоги, а також часто запитують, підходять чи не підходить наш клімат для вирощування рака, та які види раків краще вирощувати в Україні, ну і які технології використовують при вирощуванні, ну і в яких умовах ці технології реалізуються. Тому сьогодні хочу окремо пояснити, зробимо цей аналіз, само собою, поверхнево, але трошки вам поясню і дам відповіді на ці базові топ-5 основних запитань, які часто у мене просять клієнти відповідь. Тому слідкуємо сьогодні за відповідями і будемо потроху розжовувати базово ці всі основні питання. Слідкуємо за каналом, підписуємось, пишемо коментарі при необхідності.